Півгодини і можливість знову відчути дух арени.
Не можу сказати, що сльози наворачуються, але так дуже приємно бачити. Багато спогадів зв'язано з цією ареною. Та як я гляжу на трибуни, то вижу у майбутньому людей тут і посмішки дітей. Це як повертання на декілька років назад.
Олексій Лазаренко – колишній гравець збірної України з хокею, майстер спорту міжнародного класу, тренер. Одразу після повномасштабного вторгнення поповнив лави ЗСУ.
Це було питання моєї совісті, це було питання, ну як, ну ти чоловік, ти маєш стати на захист своєї родини, свого міста, своєї країни, то взагалі не було ніяких питань, не було ніяких думок. То взяв у руки зброю та й пішов. Мені кажеться, до війни дуже тяжко адаптуватися, але ми стаємо та робимо справу. Звісно, професійні військові нам підказують, нас вчать, і війна тебе вчить, то адаптуємося так швидко. Якщо ти не адаптувався, то ти мертвий.
Скільки турнірів зіграно, скільки перемог і розчарувань – усе це залишилося там, у мирному житті.
У Радянському Союзі він був дуже пристойний, а як ми отримали незалежність, то, на жаль, харківський хокей був у досить незручному становищі. Були постійно фінансові проблеми та, звісно, усі гравці, які мали досвід, то роз'їхались по других різних місцях. І навіть цей час вони все грають не у Харкові.
На захист України став і Дмитро, нехай і не професійний гравець із хокею.
Питання таке, мабуть, не дуже етичне. Що у вас з оком трапилося?
Ну, це бойове поранення, отримав я його в Бахмуті на штурмі дома. Я командир, на даний момент уже командир взвода бойових інструкторів, а на той момент був командиром штурмової групи і групи швидкого реагування.
Що кажуть, які перспективи на ваше око?
На око?
Так, взагалі.
Без варіантів. <clears throat> Воно пусте, це муляж, ну, живий муляж.
І все ж таки ви продовжуєте.
Да. У мене була можливість списатися, але я продовжую служити, так як у мене є військовий опит, знання, і, ну, я багато приношу користі.
Гарячі точки, поранення, незламний дух і повернення на фронт.
В саму першу чергу хочеться сказати, щоб люди не забували, що в Україні йде війна. І як не крути, то есть воєнні всі потребують допомоги, так як якщо всі там думають, що ми там а-ля много зарабатываем, нет, все уходить в роти, в батальйони, для себе, тому як держава, ну, вона просто банально не може все потягнути і все охватити от цих кількості знищеної техніки, там, приладдя і все, що касається цього. Тобто, як би ми не старалися, як би ми там не економили, що б ми там не придумували, але все воно має свойство ламатися, тірятися, знищуватися. І, ну, військо в нас дуже велике, і держава просто банально не може все забезпечити. І тому це все падає на плечі військових і на, так сказати, на людей, які не байдужі до цього. На жаль, на початок війни це все було набагато більше. Зараз вже я розумію, що люди багато видихлися, так сказати, і зараз вже менше. Але все одно надходить, дуже багато є організацій. В первую очередь нам дуже сильно допомагає, це хокейний клуб «Вітязь», дуже сильно допомагає, як і транспортом, так і там, ну, всіма запросами, те, що ми даємо, починає від тих самих влажних салфеток, які у нас просто, ну, це, м'яко говоря, розходний матеріал. Так же само і всякими горілками там теплими, так як вже зима. Тобто все це вони нас забезпечують практично на 100%, дуже багато допомагають. Якщо брати пікап, то якщо він повернувся цілим хоча б з одного виїзду, з бойового виїзду, ну це вже вау. Якщо, а так, в принципі, як показала практика, именно в тому направленні, де зараз знаходимося ми, ну це не секрет, це в доступі є, ми знаходимося на Запорізькому напрямку, там посадки. Тобто він поки туди доїде, то він вже наполовину розвалюється. Сразу отвечу на встречный вопрос, почему мы не пользуемся военным транспортом в плане хаммеров и все остальное. Хаммер – це машина, яка виконує чітко поставлену єдину задачу. І ми не можемо його постійно експлуатувати в плані доставки продовольства, вивоза там, БК там, і так далі. В основному для цього використовуються пікапи, тому що вони більш мобільні, вони більш економічні і, грубо говоря, якщо потеряється один пікап, ну да, це буде печаль. Ну якщо потеряється хаммер, ну це вже біда.
До місця сили завітав і Руслан Каменєв, гравець хокейного клубу «Вітязь» та військовий, який після важкого поранення в Бахмуті був вимушений комісуватися. У вересні ж цього року тренував українську команду для участі у благодійному турнірі «Хокейна броня», який пройшов в Естонії.
На НГУ ушло, на 3017.
Вы играли, вы, то есть, профессиональный игрок, да? Или не любитель, да?
Нет.
И пошли играть,
Любители. Это мы все любители.
не побоялись, да? Все-таки выйти на такой уровень за границу, посостязаться, да?
Я не смог играть.
И вообще, вот по вашему мнению, нужно ли вот приобщать спортсменов вот все-таки к помощи? Что это вообще за кохорта такая вот людей, спортсмены? Вот могут ли они
Да, конечно, все должны объединенно стараться, как кто может. Наш дух не сломать. Все здорово будет.
Президент Харківського міського хокейного клубу «Вітязь» з хлопцями своєї команди на зв'язку 24/7.
Ну, в зв'язку з тим, що до війни ми проводили міжнародні хокейні турніри, дуже багато знайомств в хокейному світі. І коли почалася війна, перше, що до мене зателефонували фіни і предложили свою допомогу. Це був перший крок по евакуації мешканців із Харкова. Вони надіслали автобус на кордон з харчами, і ми організовували логістику всіх бажаючих, хто хотів виїхати до Фінляндії. Ну і так воно закрутилося, і пішло, пішло. І ми поставили перед собою таке завдання, щоб підтримувати якомога краще. Тому ми задумалися знову ж таки з нашими фінськими колегами провести міжнародні турніри благодійні за кордоном, тому що в Україні зараз нічого не працює. І перший турнір відбувся у Польщі в місті Торунь восени 22-го року. Туди з'їхалося 12 команд, навіть приїхала команда із Америки, вірніше з Мексики.
Сьогодні це аптечки. Загалом вже передали на передову понад 250 автівок.
За час війни на сьогодні ми вже завезли більше 250 пікапів в Україну. Деяка частина пікапів йшла, звичайно, на Харків, безпосередньо в нашу військову частину, де наші хлопці воюють. Це 3017 Нацгвардія. Потім ми провели ще один турнір в Талліні, в Естонії. Це вже було у вересні цього року. Там турнір вийшов набагато краще з точки зору організаційного, бо підключилися військові команди стран Балтії, і підключилося Міністерство оборони, точніше воно називається Сили оборони Естонії, і Міністерство закордонних справ України. Нам дуже допомагав посол наш в Україні Максим Кононенко, а міністр сил оборони Естонії Ханно Певкур. Вони зробили неймовірну виставку військової техніки. Ну, це було дуже чудово.
Навесні ж 24-го планують долучити до допомоги Україні і міжнародну арену.
До нас в Україну на наше запрошення приїхав мій товариш Домінік Гашек. Це дуже відомий всесвітньо хокеїст у минулому, і олімпійський чемпіон, і володар Кубка Стенлі.
От, він був дуже вражений тим, що він побачив, він дуже підтримує нас з точки зору спортивного. І його завдання на світовій арені казати про те, що безпосередньо він, скажімо так, постійно в діалозі з Національною хокейною лігою, і він їм постійно каже про те, що ви заробляєте гроші, використовуючи російських гравців, вони пропагують війну, а в Україні навіть діти не можуть займатися спортом, сидять по підвалах. От, і на моє запрошення він став амбасадором наших турнірів, і в Польщі був, в Естонію він безпосередньо приїздив особисто. Це було дуже круто, неймовірна підтримка. І після цього ми вирішили піти трошечки далі, запланували новий проєкт, який відбудеться, скоріш за все, в Фінляндії наприкінці весни наступного року. Це буде така велика гра, підтримка України, ветеранів хокею світового, ветеранів хокею НХЛ і ветеранів хокею Фінляндії. Ну і безпосередньо, звичайно, буде команда з України, бо цій грі буде, перед цією грою буде благодійний турнір трьохдневний, на який будуть запрошені команди, які зможуть приїхати, захочуть нас підтримати. Ну і, звичайно, ми спробуємо організувати нашу команду з числа наших хокеїстів, наших військових.
Hello, this is Dominik Hašek. Greetings to everyone who are planning to participate in the Hockey Armor Tournament in Tallinn, Estonia in September 2023. It will be an excellent experience for all of you. And the funds that will be raised thanks to this international tournament will go to support Ukrainian people who are fighting against Russian enemy. Good luck and thank you. See you soon in Tallinn.
Хокейний клуб «Вітязь Харків» збирає кошти для придбання 6 автівок для військової частини, в якій боронять Україну їхні хокеїсти. Мета збору – 1 638 000 гривень. Один пікап вже придбали і привезли військовим.
Добрий день, панове. Щиро дякую хокейному клубу «Вітязь» та благодійній організації Ukrainian Action за наданий нам автомобіль у виді пікапа. Я командир відділення інструкторів військової частини 3017 «Спартан». Нещодавно ми повернулися з відновлення та бойового злагодження після виходів на Бахмут та Запоріжжя. На даний момент мій підрозділ знаходиться в Запоріжжі, який виконує бойові завдання. Нам дуже потрібна ваша допомога у вигляді 4 пікапів та 2 евакуаційних автомобілів. Прошу всіх небайдужих долучитися до збору Який проводить хокейний клуб "Вітязь" та благодійна організація Ukrainian Action. Все буде з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Окрему подяку висловлюють всім членам клубу, а особливо Олександрову Руслану, Іванес Денису та депутату Верховної Ради від Харкова Юрія Здебському та фонду Welcome EU. Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, Вісті.